Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Наближаючись до нового року, зміцніться в надії. Ще один рік добігає кінця. Кожен життєвий та календарний період несе свої радості та скорботи. О, якби війну можна було завершити так скоро, як закінчиться цей рік. Це почуття зрозуміле багатьом. На жаль, правда життя більше схожа на слова одного політика: «Війни дуже легко розпочати, але дуже важко зупинити». Проте й сьогодні у кожного з нас є причини дякувати Господу. Бог відкриває нам свою істину. Він присутній у житті кожного з нас. Святий Дух працює в наших серцях. Слово Боже дає нам новий погляд на ситуації, де ми знаходимося. Воно підбадьорює та надихає нас. Тому поринайте в Його Слово на шляху до Нового року. Нехай воно дасть нам мудрість та розуміння. Бо Слово Боже живе й діяльне, і гостріше, ніж будь-який двосічний меч. Воно здатне відтинати душу від духу та судити найпотаємніші помисли й наміри. Воно проникає аж до суглобів, аж до мозку кісток, і немає нічого у цьому світі, що могло б сховатися від Господа. Все на світі явне й відкрите перед Його очима. Йому ми звітуватимемо про наше життя. До Євреїв чотири, дванадцять, тринадцять. Як чудово знати про це! Коли багато чого, що оточує нас, здається безнадійним, нам життєво потрібна надія. І ви знайдете її у Божому Слові, ви знайдете її в Ісусі Христі. Здобути Христа і знайти себе у ньому – це все, що нам потрібно. До Филип'ян три, вісім. Наближаючись до Нового року, я молюся. Господи, Ти моя надія, Ти мій захисник, Ти мій викупитель, Ти мій шлях, істина та життя. Наповни мене собою. Дай мені жити в Тобі та для Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.